Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо збирати дитячу горку ця фірми Doloni.
Наверно, це
Долоні.
Фірми Doloni. Так, розпаковуй.
На.
Так. Це вам буде інструкція по збиранню такої дитячої горки.
Експлуатація. Будеш на горки спускатися?
Так, дітки вже чекають, а нам залишається лише правильно зібрати.
Покажи Златку, що ця дитинка буде спускатися. Будеш на такій горці спускатися в водичку?
Так.
Точно?
Розпаковуємо.
Диви, є горка, є самокат.
Розпаковуємо. Думали, друзі, що горка буде більша, а вона.
Що, може на самокаті спускатися в воду?
Ага, да.
Так.
Ти що, замерзла, Злат? Да?
Нічого, щось нагрієшся.
А вона вкуталася, ну, диви.
Так. Які нам дають деталі?
Деталей багато, де розібратися.
Це з Китая?
Ну, виходить, що да. Так. Я думаю, складнощів не виникне. Обов'язково читаємо інструкцію. Людина вже в нас професіонал, збирає не перший раз, то вона може і без інструкції.
Є таке діло.
Так. Дітки вже чекають, поки батьки збирають.
Як кажуть, дітям книжки, папам знижки.
Ага. Ага, ну да. Так і виходить. Так, це ти розповідай, що це ти робиш.
Це?
Драбину.
Це драбина, то упор на драбині.
Драбина. Драбина то. Та. А це?
Це в нас. Це в нас та.
А це. Це. Це точно так. Точно так він, друзі, вже просто не перший раз. Так.
Головне, щоб мозги працювали.
Угу. А що ж воно, а щось така коротенька вона?
Як мозги не працюють, то не собереш. Да, це дитяче.
Угу. Це у нас цей кум. Кум замовляв.
Ага.
Оцей?
Та ні, другий. Той, що Женя.
А, Женя, да, тут нічого не, да, да, не сумнівайся.
Я йому казав. Я йому казав, має нормальну горку купимо.
А він каже, така вообще.
А він каже, оце отлично.
А він каже, та.
Так підожди, воно ще ж тут.
Просто це года на два. Ну.
Ну так, ми дивилися другу з ним. Він казав другу.
Я так і поняв, ну я ж.
Він мені казав, що 2,5 метра.
Правильно, правильно, я не знаю, це Женя, це не Женя, це кадр.
Другу говорили, чи що засталося?
Метр 400 заказав, він для ясельної групи заказав, ну, горку.
Це. А, да, Женя, конечно.
Ну це Женя, звісно, ну кадр.
Женя собі її забере.
Оце довірив Жені, оце хоч раз зробити, оце серйозно, це довірив. Ну.
Нічого, класно.
У Жені появиться лялька, щоб ви не спіли поламати, щоб перейшло йому.
Да.
Точно.
А це вже друге питання, оце насчет ляльки.
Так, та лялька, да.
Все.
Да.
Собрано в течение 3 минут.
Все, друзі, на цьому все готово. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь, ставте лайки, більше контенту на нашому каналі. Its Andrey.